У світі завжди були і залишаються люди, які прагнуть розвиватися, вчитися, слухати інших і ставати мудрішими. Це ті, кого ми називаємо розумними, адже вони вміють ставити правильні запитання і не бояться визнавати власні помилки. Але поруч із ними є й інші – ті, хто своїми словами чи вчинками легко видає брак розуму. Такі люди часто навіть не помічають, що демонструють власну недалекоглядність. І найцікавіше те, що впізнати їх зовсім не складно. Достатньо звернути увагу на кілька очевидних деталей у поведінці. Сьогодні ми поговоримо про три прості ознаки, за якими можна легко розпізнати дурну людину. І мова піде не про абстрактні визначення з книжок, а про живі приклади з реального життя, які трапляються нам щодня. Кожен з нас хоча б раз зустрічав подібних людей, тому ви точно впізнаєте ці ситуації.
Частина перша. Самовпевненість без знань. Уявіть звичайну компанію друзів або колег, де розмова плавно переходить від жартів і побутових тем до серйозних обговорень. Хтось починає говорити про медицину, про здоров'я, про те, як правильно лікувати хвороби. Або ж тема торкається економіки, обговорюють ціни, інвестиції, ринок і політику. У цій компанії завжди знаходиться людина, яка голосно й упевнено починає роздавати поради. Вона робить це так, ніби щойно закінчила престижний університет або мала багаторічний досвід роботи в науковій сфері. Але насправді ця людина не має жодної освіти в медицині чи економіці. Більше того, вона навіть не читала серйозних книг з цих тем, не консультувалася з фахівцями і не перевіряла факти. Якщо ви спробуєте запитати в неї джерела, то почуєте стандартні фрази «Та я знаю», «Це всім відомо», «Я чув по телевізору» або «Мені так казали знайомі». І саме тут проявляється справжня суть самовпевненості без знань. Людина намагається виглядати розумною, але насправді демонструє відсутність критичного мислення. Це одна з найяскравіших ознак дурості. Уявіть іншу ситуацію. У школі на уроці історії одна учениця постійно перебивала вчителя. Вона заявляла, що все знає краще, бо читала статті в інтернеті. Але коли вчитель попросив її пояснити основні події певної епохи, виявилося, що вона не пам'ятає навіть найважливіших фактів. Замість конкретних аргументів вона знову повторювала «Ну всі ж знають, що це так». Її впевненість виглядала смішно, бо не підкріплювалася реальними знаннями. Самовпевненість без знань часто проявляється і в повсякденному житті. Наприклад, хтось дає поради, як заробити великі гроші, хоча сам ніколи не мав власного бізнесу і ледве зводить кінці з кінцями. Інша людина розповідає про виховання дітей, хоча в неї самої немає жодного досвіду батьківства. Ще хтось лікує всіх знайомих порадами з соцмереж, не маючи навіть елементарних медичних знань.
У таких випадках завжди видно одне – гучні слова не замінюють справжніх знань. Розумна людина, на відміну від дурної, завжди залишає місце для сумніву. Вона може сказати «Я не впевнений, але мені здається, що це так». Або ж «Я читав про це, проте можу помилятися, давай перевіримо». Така позиція свідчить не про слабкість, а навпаки, про силу мислення. Адже визнавати власні межі складніше, ніж виглядати всезнайкою. Самовпевненість без знань робить людину вразливою. Вона втрачає довіру інших, виглядає смішно в серйозних ситуаціях і навіть може нашкодити собі чи оточенню. Адже поради, дані з упевненим тоном, інші люди сприймають серйозно. Іноді це призводить до помилок, яких можна було б уникнути, якби замість гордості була простота і чесність. Тож, якщо ви бачите, що хтось завжди впевнений у всьому, але не може підкріпити свої слова фактами, майте на увазі – перед вами приклад дурості. А справжня мудрість полягає в іншому, у вмінні визнавати, що ми не знаємо всього, і готовності вчитися щодня.
Частина друга. Нездатність слухати. Кожен із нас хоча б раз у житті зустрічав людину, яка не вміє слухати. Вона перебиває співрозмовника на півслові, додає власні коментарі, навіть якщо її ніхто не питав, і весь час намагається довести, що вже все знає. Це одна з найпомітніших ознак дурості, бо саме вміння слухати відкриває двері до нових знань і досвіду. Згадаю історію, яку розповідав мій знайомий. Він працював у колективі, де впроваджували нову програму для обліку даних. Це була сучасна система, що значно спрощувала роботу. Мій знайомий добре розібрався з нею і вирішив пояснити колезі основні функції. Але щойно він почав показувати, колега відразу перебив його словами: «Та я все знаю, мені не треба пояснювати». Він сміявся, робив вигляд, ніби вже давно знайомий з цією програмою. Проте через кілька днів той самий колега знову підійшов з тими самими питаннями, ніби нічого й не чув раніше. Ця історія – чудовий приклад того, як нездатність слухати заважає людині рухатися вперед. Замість того, щоб уважно вислухати пояснення, витратити кілька хвилин і навчитися, він обрав самовпевненість. У результаті час був втрачений, знання не засвоєні і коло знову замкнулося. А тепер уявіть іншу ситуацію. Учитель пояснює матеріал у класі. Є учні, які уважно слухають, ставлять додаткові запитання і намагаються зрозуміти суть. Є й ті, хто постійно відволікається, сміється чи перебиває. Минув час, і саме ті, хто слухав, засвоїли тему і змогли легко виконати завдання. А ті, хто знехтував слуханням, залишилися з порожніми руками. Це працює не лише у школі, а й в дорослому житті. Нездатність слухати часто пов'язана з гордістю. Людині здається, що якщо вона зізнається, що чогось не знає, то втратить авторитет. Тому вона перебиває, намагається виглядати розумнішою, ніж є насправді. Але в результаті лише виставляє себе в невигідному світлі. Адже слухати – це не ознака слабкості, це прояв сили і зрілості.
Мудра людина завжди вміє почути інших. Вона розуміє, навіть у простій розмові можна знайти нове знання, корисну пораду чи важливий досвід. Кожен, хто вміє слухати, поступово накопичує мудрість. А той, хто весь час перебиває, сміється і не звертає уваги на слова інших, приречений знову і знову наступати на ті самі граблі. Тому, якщо ви хочете розпізнати дурну людину, зверніть увагу на її здатність слухати. Якщо вона весь час перебиває і не чує інших, знайте, така поведінка говорить більше, ніж будь-які слова.
Частина третя. Потреба принижувати інших. Є певна категорія людей, які намагаються здаватися розумнішими та сильнішими не завдяки власним досягненням, а за рахунок приниження інших. Вони ніби отримують задоволення від того, що підкреслюють чужі помилки чи недоліки. Це виглядає як гумор, але насправді така поведінка завжди видає невпевненість у собі. Уявіть компанію друзів. Один хлопець постійно кепкує з інших, висміює їхні слова, жартує над тим, що вони сказали не так, і намагається показати себе найрозумнішим у розмові. Але коли доходить до реальних справ, саме він робить найбільше помилок. Його жарти вже не здаються смішними, бо всі бачать справжній стан речей. За постійними спробами принизити інших ховається його власна слабкість і небажання працювати над собою. Приниження – це своєрідна маска. Людина боїться виглядати вразливою, боїться визнати, що не знає чогось чи може помилятися, і замість того, щоб відверто сказати «я не впевнений» або «я не знаю, але хочу дізнатися», вона обирає простіший шлях – знецінювати інших. Це створює ілюзію сили, але лише на перший погляд. Насправді ж люди навколо дуже швидко розуміють, хто справді мудрий, а хто просто намагається виглядати таким. Ще один приклад. У колективі була жінка, яка постійно підколювала колег. Якщо хтось робив дрібну помилку, вона не допомагала виправити, а починала насміхатися. Здавалося, що вона отримує задоволення від того, щоб показати себе вище за інших. Але коли керівник дав їй важливе завдання, виявилося, що вона не може впоратися навіть з основними пунктами. Тоді всі зрозуміли – її приниження були лише способом приховати власну некомпетентність. Потреба принижувати інших часто з'являється тоді, коли людина не відчуває внутрішньої цінності. Вона не вірить у власні сили, не бачить своїх досягнень і не намагається їх здобувати. Замість цього вона будує ілюзію переваги, знижуючи значущість оточення. Але така стратегія ніколи не приносить справжньої поваги. Адже поважають не тих, хто глузує, а тих, хто підтримує. Справжня мудрість проявляється у вмінні підняти інших, а не опустити. Мудра людина, побачивши чужу помилку, не сміятиметься, а допоможе знайти рішення. Вона розуміє, що кожен може помилятися, і саме підтримка робить колектив сильнішим. Приниження ж, навпаки, руйнує довіру, дружбу і будь-які здорові стосунки.
Тому, якщо ви бачите людину, яка постійно намагається принижувати інших, майте на увазі, перед вами не сила, а слабкість. Це одна з ознак дурості, бо розумна і впевнена людина не потребує чужого приниження, щоб відчувати власну цінність. Дурна людина завжди рано чи пізно видає себе. Вона може намагатися приховати власну слабкість за гучними словами чи показною впевненістю, але правда завжди виходить назовні. Надмірна самовпевненість без знань, небажання слухати інших і постійна потреба принижувати оточення – ось три найпростіші ознаки, за якими її можна впізнати навіть у звичайних ситуаціях. Та найважливіше інше – ми самі обираємо, якими будемо. Кожна людина має шанс щодня ставати мудрішою. Для цього достатньо зробити кілька простих кроків – навчитися слухати, приймати власні помилки і ставитися до інших з повагою. Мудрість не приходить одразу. Вона з'являється тоді, коли ми відкриті до знань, готові вчитися і підтримувати тих, хто поруч. Пам'ятайте, кожен новий день – це можливість стати кращою версією себе. Якщо вам сподобалося це відео, напишіть у коментарях 10, якщо ні – 0. Ваша думка для нас дуже важлива. Дякую за перегляд. До зустрічі!